Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Чим жило місто та регіон цього дня, за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне. Здолати внутрішнього ворога. Учасники четвертого міжнародного чорноморського фінансового форуму гадали, чим побороти корупцію. З кандидатами визначилися. Партія пенсіонерів України йде на позачергові вибори до Верховної Ради. Земляків у рабство. Одеські правоохоронці викрили бізнесмена, який вербував громадян для подальшого жебракування. Україна почне динамічно розвиватися лише по завершенню війни. В цьому переконані учасники четвертого міжнародного чорноморського фінансового форуму. А поки на сході неспокійно, фахівці вирішували, як подолати внутрішнього ворога – корупцію. Далі наші кореспонденти.
Проблеми фінансового ринку України закладалися давно, а от сьогодні на четвертому міжнародному чорноморському фінансовому форумі взялися за можливі варіанти їх вирішення. Зокрема, обговорили питання державної зарплатні, а це від 2 до 5 тисяч гривень. Адже всі чудово розуміють, що для ефективної роботи всієї структури таких сум недостатньо.
Первый и один из основных вчера, как премьер-министр озвучил, у нас есть два врага. Внешний – это агрессор, а внутренний – это коррупция. Убить коррупцию за один месяц, за полгода, за год невозможно. Коррупцию не может победить только регулятор. Коррупцию может победить как регулятор, так и страховщики и ассоциации совместно. Это проблема общая.
Завдання номер два – сфера страхування. Таких компаній на ринку України занадто багато. Вже до кінця року, а це 3 місяці, мають закрити від 7 до 10% страховиків. Такий крок, сподіваються, буде країні лише на користь.
В большинстве своем вы все прекрасно знаете, что проблемы страховщиков не создает регулятор или государство. Их создали сами страховщики. Это демпинг, это недобросовестное выведение капитала, это качество резервов, которые мы прекрасно понимаем во многих компаниях, как они работают. Это схемное страхование, которое есть на сегодняшний день на наших рынках.
Оптимальна кількість для України – 100 страхових компаній. За такої умови ринок почне заробляти, вчасно виплачувати страховки та заслужить довіру громадян. Наприклад, сьогодні, розглядаючи кожен випадок індивідуально, компанії сплачують страхові поліси військовослужбовцям та їхнім родинам із зони АТО.
Сейчас уже 16 лет работаю в Германском союзе страховщиков, и в своей работе я курировал вопросы страховых продуктов для, в самом начале, сельского хозяйства, Страхование от террористических актов.
Але час динамічного розвитку країни ще не настав. Це станеться лише тоді, коли закінчиться війна. Катерина Чабан, Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Партія пенсіонерів України йде на позачергові вибори до Верховної Ради. У випадку перемоги сформує у парламенті одноіменну фракцію. Про це було заявлено на 15-му всеукраїнському позачерговому з'їзді партії в Одесі. Водночас визначилися із кандидатурами, які зможуть достойно представити партію в Верховній Раді. Тему продовжить Катерина Чабан.
Партія пенсіонерів України зареєстрована Міністерством юстиції в листопаді 1999 року. Вона об'єднує ветеранів війни, праці та інвалідів, а також молодь, якій не байдужа доля своєї держави. Напередодні виборів партійці вирішили визначитися із кандидатурами, які достойно представлятимуть позицію партії у парламенті і насамперед будуть відстоювати у Верховній Раді інтереси простих громадян.
На сегодняшний день те законы, которые должны приниматься в соответствии в направлении защиты социальной сферы, они вообще не работают. Программы, которые были приняты, не финансируются.
Жодна з існуючих нині політичних сил поки не стала на захист інтересів пенсіонерів та соціально незахищених верств населення. Принаймні це показав політичний досвід. Щоб впливати на владу, партійці вирішили йти на вибори.
Моя инициатива была, чтобы мы участвовали в этих выборах, выдвинули самых достойных из нас в кандидаты депутатов Верховной Рады. И я думаю, что у нас на сегодняшний день есть все силы, все возможности для того, чтобы войти в этот самый высший орган законодательный.
Для партії пенсіонерів важливо зберегти стабільність і благополуччя десятків мільйонів людей, а не політичні амбіції. Достойна соціальна підтримка з боку влади, особливо людей похилого віку – це основне, чого добиваються. Поки, зазначають партійці, складається враження, що держава взагалі забула про те, що такий пласт в Україні існує.
Мы есть огромная духовная сила. Мы боремся за себя. Мы не умерли. И мы будем жить долго. И мы победим. Мы сделаем Украину единым государством, справедливым, правильным и свободным.
Делегати 15-го позачергового всеукраїнського з'їзду партії одноголосно ухвалили список із 89 кандидатів у народні депутати. Партійці упевнені, ті, кого беруть до Верховної Ради, зможуть і будуть впливати на якість боротьби з корупцією та прийняття ключових рішень у використанні бюджетних коштів, реформ у сфері освіти та охорони здоров'я.
Мы будем бороться и входить во все ветви власти, и в законодательные, и в местные советы, и будем пытаться действительно контролировать ту сферу, которая на сегодняшний день самая слабая, самая незащищенная.
Не зраджувати своїм принципам партія пенсіонерів України обіцяє навіть у тому випадку, коли не пройде до Верховної Ради. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Нацбанк знову дозволив українцям брати кредити в доларах. Це передбачено постановою НБУ від 9 вересня. Тижнем раніше НБУ дозволив банкам видавати валютні кредити юрособам, підприємцям та постійним представництвом нерезидентів тільки для погашення їхніх зовнішньоекономічних зобов'язань. Тим часом на міжбанку гривня вчергове програла бій іноземній валюті. Долари та євро знову зросли в ціні.
Не встигли українці порадіти міжнародним кредитам, які трохи послабили девальвацію гривні, як долар знову пішов до гори. Цей процес відразу потягнув за собою нехай незначне, але підвищення цін на імпортні товари. Прості споживачі знову програли, бізнес навпаки.
Импортеры, крупный бизнес, он однозначно выигрывает, потому что на единицу товара получает больше дохода, но население проигрывает. С другой стороны, как бы население голосует за тех, кто находится у власти, поэтому, в общем-то, это такое наказание за то, что это не выбирают тех, кто защищает интересы именно крупного бизнеса и как-то о простом народе забывают сразу же после дня голосования.
Проте на коливаннях долара все-таки заробляють одиниці. Здебільшого це ті, хто може спрогнозувати або точно знає про наступні кроки НБУ. А от бігти до обмінника і скуповувати зелені відразу, щойно курс упаде на пару дрібних, немає сенсу, упевнений Сергій Якубовський.
Простому человеку в данной ситуации лучше никак не реагировать, потому что вероятность проиграть очень большая. Раз кто-то выигрывает, то кто-то проигрывает. И обычно те, кто связан с властью и знает, когда Нацбанк выйдет, когда он ограничит какие-то операции, когда нет, те, конечно, выигрывают огромные деньги. А все остальные, они идут уже в фарватере.
Рано чи пізно ігри на валютному ринку мають завершитися, принаймні будуть не такими разючими. Сприяти цьому має не лише стабілізація ситуації на Сході, але й передбачувані дії міжнародних кредиторів, упевнений Сергій Якубовський.
Западные кредиторы, они не хотели бы, чтобы все эти деньги были потрачены на помощь украинским олигархам. Поэтому и Международный валютный фонд старается контролировать валютный рынок, и Европейский Союз. Поэтому я думаю, что рано или поздно они заставят украинское правительство все-таки не помогать в значительной степени крупному бизнесу, а создать конкурентную среду, чтобы украинский бизнес развивался, мелкий, средний бизнес, чтобы он развивался по рыночным законам, легально.
Цю ситуацію Сергій Якубовський називає не інакше як подушкою безпеки для національної валюти. За такої умови гривню не зможуть розхитати ніякі зовнішні фактори, каже економіст. А поки простому люду залишається сподіватися на краще і чекати чергового траншу від Світового банку. Україна планує отримати кошти на початку 2015 року. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Економічна нестабільність та події на Сході не додають оптимізму у повсякденному житті. Психологи наголошують, це серйозна проблема для людей зі слабкою психікою, а тим паче схильних до суїциду. Аби визначитися із подальшими діями допомоги таким людям, фахівці зібралися на тематичну конференцію. Тему продовжить Ілона Варава.
Україна у двадцятці держав, де проблема суїциду найбільш актуальна. Фахівці вже прирівнюють масштаби самогубства до військових часів.
Каждые 40 секунд в мире погибает человек от суицида. В нашей стране в месяц погибает от суицида 35-40 человек. Это очень много. Это целая война, ради которой стоит бороться за жизнь других людей.
Перший випадок суїциду вже зафіксовано у зоні АТО. З причинами розбирається військова прокуратура. Скоріше за все, боєць не витримав психологічного напруження. Військовим, які зараз потрапляють у найскладніші ситуації, без підтримки не обійтися. В цьому переконує і військовозобов'язаний, на якого натрапила наша знімальна група. Обличчя хлопця ми не показуємо із етичних міркувань.
Такие старые слова нашего великого полководца Суворова. Слово можно убить, слово можно спасти, слово можно полки за собой повести. В любом случае мы должны оглядываться вокруг того, что вокруг нас происходит, тем более, если это родные, близкие, если наши товарищи, коллеги. Нужно быть безразличным ко всему, что вокруг нас происходит. Безразличие порождает очень много проблем.
Відсутність уваги – проблема соціального характеру. Натомість психологи запевняють, суїциду можна запобігти. Для цього достатньо не закривати очі на поведінку того, хто поруч.
Распознать можно так, что человек начинает меньше разговаривать, он как-то замыкается, он не участвует в жизни семьи, у него возникают проблемы на работе, и потом возникают дополнительные проблемы в доме. И возникает такой эффект снежного кома, когда человеку кажется, что он уже из этого выбраться никак не может.
Люди, которые страдают либо психическими заболеваниями, люди конкретно, которые подвержены депрессиям, различным депрессиям. Это люди, которые не могут вот как рассчитаться с долгами, то есть не видят какого-то другого выхода. Это люди из асоциальной сферы, да, как говорится, которые опять-таки не видят другого выхода. Люди, например, которые в состоянии зависимости не могут найти себе дозу какого-то очередного препарата, чтобы войти в необходимое состояние.
Для вирішення таких серйозних проблем в Одесі працює міський телефон довіри 724 94. Отримати психологічну допомогу у такий спосіб можна щодня з 19 до 8 години ранку. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Одеса скоро змінить свій зовнішній вигляд. Сірі паркани у спальних районах міста розмалюють у стилі графіті, а в історичній частині можуть з'явитися картинки старої Одеси. Майбутню концепцію облагородження міста міський голова обговорив з представниками стріт-арту, скульпторами та архітекторами. Чи розмалюють витворами мистецтва будинки, дізнавалася Катерина Чабан.
Одеські художники та громадськість прагнуть зробити місто красивішим. Розпочнуть зі спальних районів та історичної частини Одеси. Паркани та стіни будинків розмалюють. У проекту має бути концепція, а засоби для реалізації знайдуться, пообіцяв мер.
Средства мы найдем.
Есть в Одессе люди и не безразличные, и те, которые хотят делать город лучше и краше.
Свою роботу вже відновила Рада по дизайну. До її складу увійшли художники, скульптори та архітектори. Проект, упевнені вони, піде на користь туристичній Одесі.
На местном уровне Одессу можно продвигать теми же самыми фестивалями, там, конкурсами, да, то есть можно подводить к большому грандиозному фестивалю небольшими маленькими, да, и феерично открывать большой фестиваль, да, тем самым мы будем привлекать художников, райтеров с других городов, с других стран, то есть это будет прославлять наш город.
Можно приглашать и из Киева, и из ближайшего зарубежья, и из дальнего. Потому что я специально посмотрел все, что в этом плане делается в мире. И очень много примеров, очень хороших. Это и Лондон, и Варшава, и Барселона. Для того, чтобы понять весь международный опыт, мы, конечно, должны все-таки иметь свою изюминку, индивидуальность, вот, ну, одесскую. Тот колорит, тот сарказм, тот юмор, который присущ только нам.
Базу даних, до якої увійдуть міські об'єкти, придатні для втілення креативних ідей, пообіцяли створити представники стріт-арту. Розмальовувати центральну частину міста довірять лише фаховим художникам стріт-арту. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Відлуння румунського землетрусу відчули жителі півдня Одещини. Поштовхи були зафіксовані напередодні пізно ввечері в Ізмаїлі. Магнітуда склала 2,9 балів. Землетрус тривав усього 6 секунд. А от в епіцентрі в гірському масиві Вранча прибори Національного інституту фізики Землі в Бухаресті зафіксували 4,7 балів. Додам, що за останні 5 днів в Ізмаїлі було зафіксовано 9 поштовхів. Заробити на рабах не вдалося. Одеські правоохоронці викрили бізнесмена, який вербував громадян для подальшого жебракування. Кого і куди збирався відправити, дивіться у сюжеті.
Трудова діяльність майбутніх найманців полягала в активному жебракуванні. Працевлаштування їм обіцяли в одній зі столиць пострадянської держави.
Так, в ході реалізації комплексу заходів разом з Державною прикордонною службою України на території міста Одеса, а саме на залізничному вокзалі, під час відправлення до Російської Федерації двох громадян України був затриманий мешканець Одеської області.
Він якраз намагався поїздом вивезти з території України двох сільських жителів – 49-річну жінку та 44-річного чоловіка для подальшої трудової експлуатації. Зловмисник підбирав потенційних кандидатів із малозабезпечених родин, які не могли знайти роботу. Вмовляти заробітчан довго не доводилося.
Если будет все нормально, чтобы не было так, чтобы я отвечал за тебя, значит, едем. Если ты поедешь, будем работать 50 на 50.
Горе-бізнесмен також обіцяв взяти на себе усі витрати щодо проживання та харчування найманих робітників.
Познакомился с гражданином, и он предложил мне работу, выехать в Россию. Работа заключалась в попрошайничестве, чтоб я находился в Инвалидной коляске и попрошайничал деньги. И говорил, что я каждый месяц буду иметь по 1000 долларов. Вот. Я согласился.
Вербувальник наразі в ізоляторі тимчасового утримання та чекає на обрання запобіжного заходу. Українське законодавство за подібні діяння передбачає позбавлення волі від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Правоохоронці вже встановили причетність затриманого до вербування шести громадян України. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Георгій Дячик.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Більше новин вже у наступних випусках. А про все, що варто уваги, повідомляйте за номером 705 79 91. Побачимось.